Підказують, що гість Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, все ж з'явився з нами. Так, я вас бачив, пане Андрію, ви не уявляєте, як я радий бачити вашу посмішку. Добрий день.
Добрий день, дякую, що запросили.
Пане Андрію, перш за все, я хочу вас розпитати про Ілона Маска і запрошення від Дональда Трампа. З вашої точки зору, що це означає? Мир, дружба, жвачка тепер знову між Дональдом Трампом і Ілоном Маском. Що це був за маневр американського президента?
Тут багато є поправки чи помилування після події, бо до події всі питання були, де Ілон Маск, чи він бере участь, чи він є запрошений. І більше було згадано після цього зустрічу, ніж перед тим. І навіть на самому зустрічі президент Трамп казав, ну, я думаю, що він був запрошений, я не знаю точніше. То тут, я думаю, багато дипломатії з бізнесменом, так як Ілон Маск, перейшло після події, щоб показати світові, що він ще, мабуть, стоїть разом з президентом Трампом. Але ми розуміємо, що їх зв'язки і особисті відносини трохи зменшилися від раніше.
Якщо вас попросити коротко описати, що, власне, зараз відбувається в Білому домі, от буквально декількома словами, що б ви сказали?
<laughs> Ну, кожний день є якісь скандали виходять, чи хаотичний відгук від преси, але президент трохи успокоїв світ, що ми не бачили його 3 дні за порядком. Це найдовший період, термін, що він не твітував, ані ми не бачили його на камера, він не дзвонив до теленовинах 3 простих днів, то всі думали, мабуть, він мав якусь маленьку процедуру в шпиталі, або він просто втомився після того, що він перелетів на саміті, він мав довгі ночі, коли він говорив з конгресменами і просто втомився. То ми не знаємо, що відбулося, але від того часу він знов повернувся до щоденні його президентські укази, дуже хвалить, вчора хвалив себе, що він підписав своїх 200 і 201 президентський указ, що він переміг навіть президент Обами у його перший термін, що так швидко він міг підписати указів. То втім, що він трохи сховався на 3 дні, він знову хоче вернутися якнайшвидше до першої сторінки в всіх газетах, щоб перша думка всіх у Вашингтоні і де-небудь будуть думки президента Трампа. І дуже швидко, як ми чули у нас у пакеті перед тим, що я долучився, що він перейменував Міністерство оборони, він дуже багато подій зараз тепер бере участь. То втім, що ми не чули 3 дні, це нам тепер є мрія, що це було навіть рік тому, бо він так багато указів і дій мав від того часу.
О, бачите, виходить, Дональд Трамп чемпіон, особливо якщо це думка Трампа. Я вас хочу ще розпитати, з вашої точки зору, от знаєте, у світлі цих подій, які ви тільки що назвали, про те, що Трамп зник, так би мовити, з радарів на декілька днів, трошки раніше була заява американського віце-президента Венса, що раптом що я готовий, так би мовити, прийняти естафету і керувати Сполученими Штатами. Як в американському суспільстві до цього поставилися? Як американському суспільству ця ідея?
Ну, не тільки його твіт, який так, бо він не мав інтерв'ю під час цього часу, де він про це говорив, але його твіт про це тоді створило різні статті в газетах. Журналісти говорили з різних його радників, що він має потужну команду, що вони вже організуються, бо він розуміє, що це є старший чоловік і, мабуть, до кінця. Навіть я би казав, це конспіраційна теорія, але один чоловік мені розказував, що це би вийшло, що Трамп би міг передати, він би зрезигнував до кінець його каденції, щоб він не докінчив другий термін, а тоді він може, бо приписано в нашій Конституції, що два терміни не можуть, як закінчуєш два терміни, тоді не можеш балотувати на наступну каденцію. То, мабуть, це було план Трампа і Венса спочатку, що до кінця цієї каденції Трамп резигнував і так, а тоді він би мав право у Конституції знову балотувати у 28-му році.
А Марко Рубіо не захоче?
Ну, всі би хотіли, але це все залежить, яка...
Ви знаєте, ви кажете всі, і ви попали прямо в яблучко, тому що я думав, як сформулювати це питання, і хотів сказати, треба казати, що в Україні він користується симпатіями, чи не треба? Вирішив, не треба, але ви самі доповнили моє питання.
Проблема, хто буде балотувати у 28-му році для республіканської партії, це є, що Трамп і його сім'я переробила цілу систему, щоб збагатило їх. То ми всі читали ті статті, як він отримав по мільярд доларів через крипто, через meme coins, але навзагал вони контролюють цілу систему fundraising для республіканську партію. То навіть і що Венс би хотів стати президентом, якщо би Трамп відійшов, він би не хотів балотувати. Всі кандидати потенційні, чи то Рубіо, чи інші, би мали поклони мати до родини до Трампа, які контролюють зовсім fundraising для республіканської партії, щоб вони підтримали того кандидата і передали йому гроші, які вони збирають.
Пане Андрію, у нас дуже мало часу, я вас попрошу коротко відповісти, але мені дуже цікаво. Знаєте, серед політологів у нас в Україні існує думка, що американська політична система, вона в кризі. Поясню, от республіканці, вони прямують вправо, демократи, вони прямують вліво. А центристів нема, хоча вони є в обидвох партіях, і в демократів, і в республіканців. Яка ваша точка зору? Чи потрібна ця третя сила? І чи можна, наприклад, Маск її очолити? Бо він, коли пішов з Білого дому, він писав про те, що, можливо, варто створювати політичну силу.
Так, я би казав, що ще до нинішнього дня модерати, такі центристи, вони ще очолюють силу у Вашингтоні, специфічно у демократичної партії. І так, є радикальні кандидати, є декотрі конгресмени, які є радикали, але це не є більшість демократичної партії, вони є досить великі центристи. З республіканської партії ще існують так само центристи, але всі мають поклони і вшанувати слова президента Трампа. То це є менш, що та республіканська партія є ідеологічна партія, а просто вони йдуть за думках президента Трампа. То більше як такий блок в європейських партіях, ніж ідеологічна партія сьогодні.
Пане Андрію, дякую вам за ваш час, за те, що доєднались, за ваші пояснення. Це був Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки. Дякую вам, пане Андрію.
Дякую вам.